Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять у чорному кольорі в кузові F п'ятнадцять. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним мотором. Всередині у нас чорний шкіряний салон, у нас тут електросклопідйомники, датчик світла, також у нас декоративна підсвітка салону присутня, мультикермо, сто тридцять п'ять тисяч пробігу автівки, велика штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомат. Також ще з наповнення у нас тут присутні спереді та позаду парктроніки та камера заднього виду. Задній салон теж в гарному збереженому стані, є сонцезахисні шторки, електросклопідйомники позаду. Автівка попереду затягнута у бронеплівку, пригнана вона сюди з Німеччини. В комплекті до неї також іде два ключики. В Україні у неї два власники, по технічному стану без питань та нарікань. Ланцюги замінились на пробізі у сто тисяч, останнє Т О відбулося дві тисячі тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.